З вами Good Game Gentlemen. Чергова порція свіжих новин. Починаємо. Наві підписали легендарного тренера CY для складу з Dota 2. Гучне поповнення в Натус Вінсера. Команду Наві з Dota 2 очолив зірковий тренер CY, відомий своєю роботою з Gaimin Gladiators. Саме під його керівництвом гладіатори домінували на сцені, вигравши три мейджори поспіль, двічі Dream League та двічі вийшовши у гранд-фінал The International. Спортивний директор Наві Аміран Амі Рехвіашвілі назвав його тим самим фінальним пазлом. Сам CY бачить у Наві новий виклик, відзначивши їхній потенціал. Співпраця вже принесла перші плоди. Команда успішно кваліфікувалася на Dream League Season 27 і Blast Slam 4.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
ENCE замінять Virtus.pro на ESL Pro League Season 22. Virtus.pro не може виступити на ESL Pro League Season 22 у Стокгольмі, оскільки трьом гравцям анулювали візи через проблеми з медичними страховками на кордоні Швеції.
Yeah, boy.
Згідно з правилами ESL, місце ВП займе наступна команда в рейтингу Valve, яка має дійсні візи. Цим колективом стала ENCE, яка розпочне свій виступ уже незабаром. Чи зможе ENCE швидко переналаштуватися та показати гарний результат на турнірі? Діліться своїми думками у коментарях. Легендарний Елідж повернувся до Team Liquid. Гучне повернення у Counter-Strike 2. Джонатан Елідж Яблоновський офіційно знову став гравцем Team Liquid, перейшовши з FaZe в обмін на Твіста. Американець, який грав за Liquid понад 8 років і виграв з ними Intel Grand Slam, повертається після невдалої спроби закріпитися у FaZe. У відеозверненні Елідж зізнався: "Я відчув, що настав час повернутися додому".
Feels good to be back.
Він заявив, що його головна мета – виграти мейджор і повернути Liquid на вершину, бачачи величезний потенціал у поточному молодому складі. Український стример Гостік зібрав 11 мільйонів гривень на дрони для Азову. Український стример Андрій Гостік Кадик, про якого ми, до речі, робили ролик, успішно завершив свій благодійний івент Orcfall 2.0, зібравши понад 11,1 мільйона гривень на дрони для бійців Азову.
Друзі,
Літаки летять, будем всіх бомбить.
офіційно Оркфол, друга частина, другий рік поспіль, друзі. Другий рік поспіль. Ми всі зібралися тут з вами. Ми всі зібралися тут з вами. І вдруге Азову ми придбаємо величезну кількість дронів за 19 стрімів по трансляції в Dota 2. Ми закрили 11 мільйонів вже 130 тисяч гривень. Друзі,
Збір, який проходив під час трансляції The International 2025, був закритий 26 вересня. Учасники, які донатили, могли отримати спеціальний скін інвокера для монобанку та виграти ігрові ПК і девайси. Дуже гідні результати. Велика повага Гостіку за його роботу. Торжі підписав багаторічний контракт з Маус. Чудові новини для фанатів Маус. Угорський снайпер Торзі підписав із клубом новий багаторічний контракт. Торзі, який виріс із академії Маус NXT до ключового гравця основного складу, тепер офіційно стає довгостроковим обличчям організації. Це особливо значуще перед майбутнім StarLadder Budapest Major 2025, де Торжі вперше зіграє перед рідними вболівальниками. Маус зробили чітку ставку, закріпивши за снайпером статус лідера команди на найближчі роки. У Dota 2 засвітився новий герой Барт Фрог. Dota 2 на порозі великого оновлення. На тестовому сервері виявили сліди абсолютно нового героя з кодовим ім'ям Барт Фрог, що свідчить про його швидкий реліз. Кількість героїв в клієнті зросла до 127. Судячи з витоків, герой може мати унікальну механіку гіпнозу та нові здібності. Хоча Valve офіційно не анонсувала персонажа, його поява на тестовому сервері та активні оновлення вказують на те, що його вихід не за горами. На сьогодні це все. Дякуємо за увагу. Які новини вразили найбільше? Діліться думками в коментарях. До зустрічі!